Всім доброго дня! І сьогодні у нас ось таке кайфове нове надходження. Це у нас самий топовий Nissan Rogue. Це 2016 рік, як завжди, 2,5 атмосферний бензин на автоматі. Тут наш повний привід, дистронік, панорама, безключовий, нова резина Michelin, камера 360. А по салончику бачимо ось тут кайфова біла шкіра, пам'ять сидінь, підігрів руля. Ось така мультимедіа, клімат двохзонний, підігріви сидінь, 107, повторюсь, тисяч кілометрів пробігу, панорамка. Технічно автомобіль максимально обслужений. А, до речі, він тільки після ТО. Його навіть не потрібно зараз обслуговувати. Ось так все виглядає в ньому. Багажник, до речі, відкривається без допомоги рук. Якщо постараєтесь, можете навіть і без ніг. Дуже класний синій колір. Ніяких нарікань технічно не виявили. Ходовка класна, коробка переключає чітко, по кузову непоганий. Дисочки теж класні. І, до речі, на автомобіль приємна ціна. І його можна придбати теж за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту.